Шановні люди, слава Ісусу Христу, мир вам! Не переживайте, мені нічого не потрібно, я нічого не прошу. Хіба що декілька хвилин вашої уваги. Я від щирого серця бажаю кожному з вас миру, добра і радості. Я прийшов сюди, щоб закликати людей до молитви за Україну. І також нагадати радісну звістку, для чого Ісус Христос прийшов в цей світ. Господь Ісус, Він сказав: збулися часи, і Боже Царство наблизилось. Покайтеся і вірите в Євангеліє. Євангеліє – це добра новина, радісна звістка. Це те, що Бог, Творець неба і землі, любить людей. Бог є добрий, но Бог є святий і справедливий. Бог нічого не має спільного з гріхом, а ми є всі грішні, і ми всі заслуговуємо на покарання. Прийде той час, коли нам прийдеться предстати перед Богом і дати звіт за своє життя, відповідати за свої гріхи. Жодна людина не уникне зустрічі з Богом. Жодна людина не оправдається перед Богом ніякими добрими ділами і ніякими великими грошима. Но радісна звістка, що Ісус Христос, Він заплатив за людей. Ісус Христос, Він помер на хресті за наші з вами гріхи і воскрес в третій день ради нашого оправдання. Тільки завдяки Ісусу Христу ми можемо примиритися з Богом і бути спасені і прощені, тому що Він єдиний, хто за нас заплатив, помер і воскрес. Ісус Христос, Він єдиний шлях на небо. Но для цього, щоб людям спастися, потрібно щиро покаятися у своїх гріхах і увірувати в Ісуса Христа. Ми віримо в зе ес у, довіряємо зе ес у. Так, наші солдати сьогодні віддають своє життя, щоб у нас був мир і спокій. Но Ісус Христос, Він віддав своє життя, щоб нас примирити з Богом, щоб нас спасти від вічних мук і страждань пекла. Вірите в Ісуса Христа, то віртеся Ісусу Христу, покладіться на Нього, слідуйте за Ним. Віра – це рішення. Прийміть рішення слідувати за Ісусом Христом і жити по Слові Божому. Ісус Христос любить людей. Відкрийте свої серця Йому, і Він наповнить своєю любов'ю. Отож, поки наші серця б'ються, задумайтесь над своєю душею, примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, вірите в Ісуса Христа і спасетеся. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Читайте Святу книгу Євангелію, там усе про це написано. Це важливо для всіх людей. Моліться за Україну, щоб Бог відвернув ворога і дарував нам мир і спокій, щоб Бог зупинив цю війну. Господи, благослови цих людей, бережи цих людей, благослови Україну, помилуй і спаси, відверни ворога і даруй нам мир і спокій нашим серцям, нашим сім'ям і нашій державі. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Гарного дня! Нехай береже вас Господь. Будьте благословені!